Любі діти, слава Ісусу Христу! Щороку у холодні грудневі ночі, коли навколо все вкрите снігом, у віконечка, де живуть хороші і чемні хлопчики та дівчата, заглядає добрий святий Миколай. Він приходить непомітно і тільки до тих, хто був слухняний та допомагав мамі і татові протягом усього року. Але щоб про це дізнався святий Миколай, йому неодмінно потрібно написати листа. Цього листа потрібно написати до вісімнадцятого грудня. В цьому листі опишіть всі свої хороші справи та вчинки, свої побажання, свої мрії. А якщо ви самі не зможете цього зробити, то попросіть, щоб старші вам це допомогли. Автори найцікавіших та найщиріших листів отримають подаруночки до Дня Святого Миколая від інформаційного порталу золочів крапка нет та інших добродіїв. Адже роблячи щасливим когось, ти й сам стаєш щасливим. У листі обов'язково вкажіть свої контакти, щоб Миколай знав, куди принести подаруночки. Чекаю від вас добрих вчинків, а також листів. Надсилайте їх у скриньку, яка в офісі золочів крапка нет або на електронну скриньку, яку бачите на екрані. Я неодмінно буду чек-, чекати на ваші листи, і кожний лист сам особисто, разом зі своїми ангелами буду перечитувати. Чекаю на вас, будьте чемні, слухайте батьків, і ми неодмінно з вами зустрінемося. Слава Ісусу Христу!